Всім привіт! Сьогодні починаю такий дуже цікавий експеримент для себе. Я цього не робила ніколи, і відео по цьому я теж ніде не знаходила. В общем, до наступної серії. Вийшло щось чи не вийшло? Коротше, відкрила я фікуса. Чорний низ і білий верх не прижився. Зараз ще відкрию той інший. А ось другий я розпакувала, той, що низ, е, низ е, білий і верх, то наче, наче виглядає живим. Но не знаю. Розмотувати не хочу. Хай поки стоїть. Наче, наче поки живе. Ну, не знаю. Хай стоїть. А цей тут прям і ця частина от підгнила, я вам хочу сказати. Ну, коротше, чорний низ і білий верх не вийшов. На жаль. Так, у нас сьогодні двадцять дев'яте вересня. І вона таки, походу, прижилася, тому що, бачите, відслоюється ця, чулочок цей відслоюється. І всередині там, три легенько відхилю, листочок, він відкривається. І всередині я так привідкрила, зараз я спробую привідкрити. От. Живий листочок, він не гниє. А вона, в принципі, от знімається. І вона ціла, вона не вмирає, бо у нас таки вийшов. Це той варіант, який я показувала, що <laughs> він вижив. От, ви вже бачите. І, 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 і. Це білий низ, темний верх. Я не пам'ятаю, який тоді я перший причіплювала, але є ймовірність просто, що я краще цей прив'язала, і вони тому зрослися. От. Тому чекаємо на відкриття листочка і, звісно, подальших листочків. Вот. Чекаємо.
Я зняла той листочок. Ну, буду спостерігати далі. У мене є підозра, що нічого не вийде. Це цей прищіплений фікус. А, листочки не всихають. А, верхівка наче теж не всихає, сорі. Але я щось маю сумніви. Мені то виглядає, що верхівка жива. Бо, до речі, попередню верхівку я проростила, ту, що тоді відпала, і вона в мене ось там, от, бачите листочок, от там от верхівка посаджена, вона пустила хороший корінець. Але, блін, але от ця, блін, вибачте, у мене гикавка. Ростить гілочку. Ви бачите, да? Ну, наче не всихає, бо там прям було видно, що ця от верхівка, стовбур, всихав. Гнив, він там гнив. Цей наче не гниє. Дуже цікаво. Не знаю, коріння тут вже гарненько нарощене, він молодець. Ну, будемо спостерігати. Так, така собі виходить досить довга частина, я не така її планувала довго. Треба заглянути, до речі, бо я планувала там знімати місяць, два, три і так далі. Мені здається, що вже більше місяця, треба глянути числа. Вот. Ну, якось такі от справи. Так, ну що, а, я підійшла до свого цього схрещеного фікуса і бачу, що цей, скажімо так, зародок листочка, він погрубшав. А, і мені здається, що він таки точно прижився. Ну, будемо спостерігати, будемо спостерігати, бо я бачу, він так прям... Він був такий прям темний-темний якийсь, коли я нещодавно на нього дивилась, але тут він прям такий хорошенький стає. Тому будемо спостерігати далі, щоб він розпустився.
Ну що, в моїх планах було, що перша серія буде про те, як листочок таки відкриється на прищепленому фікусі. І ось він відкрився, такий красивий, невеличкий, звісно ж. А, і тому будемо чекати далі і дивитися за розвитком. І ще через трохи я зніму ще ось цей примотку тут. Но листочок розпустився. Ура! А буде давати він вар чи не буде, це ми будемо бачити з часом, поступово. Він дуже круто наростив коріння, я вам зараз покажу, подивіться. Дуже шикарно вкорінився, але вже до весни поки не буду його пересаджувати, нехай росте. Тому якось ось так я дуже прям тішусь. І дуже цікаво, чи в подальшому хоча б один листочок буде зі змішаним, зі змішаною генетикою у них. Ну, дуже цікаво.